Опа-опа, тише, тише, я уйду, ты не услышишь. Нежно, нежно поцелую на рассвете я тебя. Крім цього хіта, я працюю зараз над новою роботою. Пісня називається «Хоє-хоє». Хто хоче прийняти участь в кліпі, пишіть мені в соціальних сетях. А зараз я вам її продемонструю приспів. Хоe, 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 ха. Крім пісень, я ще пишу вірші. І зараз вам один продемонструю. Я пам'ятаю ту мить, коли зустріла я тебе і покохала. Ти назавжди залишився в моєму серці, а головне в моїх думках. Час летів стрілою болі, коли була я з тобою, а звільнившись від тепла, я залишилась одна. І ці спогади, думки, навіщо мені, скажи? В тебе є своє життя, без вини, пробачень, болі. Відпусти мене на волю, не картай минуле щастя, ти для мене вже не Настя. Життя йде, усе міняє стрімким потоком літ, і більше серце вже не тане у почуттів забутий слід. Тож не марнуй життя даремно, живи сьогодні, задля завтра, і коли час не повернути, не слід надіятись вернути.